Вишня харитонівська відразу привертає увагу своїми великими і красивими плодами приємного смаку і відмінного товарного вигляду. Ще один незаперечний плюс – цей сорт має підвищену стійкість до коккомикозу, одному з найнебезпечніших в українських умовах захворювань кісточкових. Вишня харитонівська – складний гібрид з генетичною хворобостійкістю. Вишня харитонівська була виведена в кінці століття селекціонерами вніігіспр імені І В Мічуріна в місті Мічурінську Тамбовської області шляхом схрещування популярного сорту Жуковська з Церападус Алмаз. Від Жуковської вона успадкувала великі плоди і хороший смак, а від Алмазу – підвищену стійкість до грибкових захворювань. Сорт Харитонівська районований з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року для центрально-чорноземного регіону. Церападуси – результат віддаленої гібридизації вишні звичайної з японською черемхою мака, відрізняються генетично обумовленою несприйнятливістю до кокомикозу і передають цю особливість своїм нащадкам, що широко використовується селекціонерами для отримання сучасних хворобостійких сортів вишні. Сучасних хворобостійких сортів вишні. Харитонівська середньоросле дерево, що досягає висоти два-три м, з кулястою кроною помірної густоти, плоди у неї середнього терміну дозрівання великі, вагою до п'яти г вирівняні, округлі, з темно-червоною шкіркою і світло-червоним соком, смак дуже хороший, кисло-солодкий, сорт щодо зимостійкий і невибагливий. Переваги і недоліки. До безперечних переваг цього сорту відносяться генетично обумовлена висока стійкість до коккомикозу, часткова самоплодність, відносна зимостійкість і невибагливість, стабільні високі врожаї, великі і смачні плоди відмінного товарного вигляду. Мінусом можна вважати занадто великі розміри кісточок в плодах. Сорти-запилювачі. Харитонівська вважається частково самоплідний, але для отримання високих врожаїв вимагає запилювача. Найкраще підходять для цієї мети сорти Любська, Володимирська, Жуковська. Фотогалерея – кращі запилювачі для Харитонівської. Сорт Любська, сорт Володимирська, сорт Жуковська. Правильна посадка. Для посадки вишні виберіть добре освітлене місце із захистом від холодних вітрів. Не можна садити її в сирих низинах з високим стоянням ґрунтових вод, на північних схилах, в тіні від будівель або дерев. Найкращим ґрунтом буде суглинна або супіщана з нейтральною реакцією. При покупці вибирайте саджанець з добре розвиненими корінцями, гладкою здоровою корою без пошкоджень, рівним стовбуром з три-чотири сильними бічними пагонами. Висаджуйте вишні у вересні-жовтні, на півдні або в квітні у більш північних районах. Посадочні ями в один шириною і глибиною підготуйте мінімум за місяць до посадки.
Широка куляста крона харитонівської вимагає простору, між деревами залиште не менше три-чотири м кислі ґрунти, заздалегідь проізвесткуйте покроковий процес. Встановіть в ямі кол для подальшого підв'язування саджанця. Насипте на дно ями суміш витягнутого ґрунту з добре перепрілої органікою компост перегній, щоб вийшов горбок. Саджанець розмістіть на горку так, щоб після завершення посадки його коренева шийка була на два-три сантиметри вище рівня поверхні землі. Акуратно розправте коріння, засипте яму рештою землі, змішаної з органікою, обережно ущільніть ґрунт в ямі, щоб не було пустот біля коренів. Рясно полийте два-три відра води на один саджанець. Замульчуйте торфом або перегноєм, підв'яжіть саджанець до колу. Опис посадки плодових дерев відео. Догляд за рослиною харитонівська не капризний сорт, але певним доглядом все ж не варто нехтувати. Обрізка. Основну формувальну обрізку вишні проводите в березні-квітні. До набухання бруньок. В інший час допускається лише санітарне вирізання сухих гілок. Для вишні головна мета обрізки – не допускати загущення крони. Щорічно навесні, починаючи з першої весни після посадки, видаляйте зайві пагони на штамбі молодого деревця, залишивши три-чотири найбільш сильних. Вкорочувати гілки не потрібно, щоб не провокувати загущення. Куляста крона дорослої харитонівської вишні потребує своєчасного видалення поникаючих гілок з спрямованим вниз зростанням. Зупинилися в зростанні слабкі гілки з внутрішніх частин крони, також вирізуйте, зрізи замазуйте садовим варом. Вся крона повинна рівномірно висвітлюватися сонцем і бути доступною для збору плодів. Полив харитонівська потребує поливу тільки в посушливе літо. Після цвітіння і після збору плодів поливайте по пристовбурних колі з розрахунку два-три відра води на один-два. Після зволоження ґрунту замульчуйте перегноєм, якщо осінь спекотна і суха. У вересні-жовтні проведіть влагозарядковий полив в тих же дозах. Добриво вишня вимоглива до родючості ґрунту, щорічно при весняній перекопуванні не глибше десять-п'ятнадцять сантиметрів, щоб не пошкодити коріння, внесіть на кожен квадратний метр по один відру перегною, а восени по десять-п'ятнадцять калійної солі і тридцять-сорок суперфосфату можна замінити комплексним добривом типу кеміри, дозування розраховується за інструкцією на упаковці. Підготовка до зими. Вишня харитонівська відносно зимостійка і не потребує укутування. У регіонах з можливими зимовими відлигами укриття приносить більше шкоди, ніж користі. Якщо побоюєтеся за перезимівлю, купуйте і садіть вишню навесні. Для захисту від зайців і мишей скористайтеся спеціальною сіткою. Полив харитонівська потребує поливу тільки в посушливе літо.
Після цвітіння і після збору плодів поливайте по пристовбурних колі з розрахунку два-три відра води на один-два. Після зволоження ґрунту замульчуйте перегноєм, якщо осінь спекотна і суха. У вересні-жовтні проведіть влагозарядковий полив в тих же дозах. Добриво. Вишня вимоглива до родючості ґрунту, щорічно при весняній перекопуванні не глибше десять-п'ятнадцять сантиметрів, щоб не пошкодити коріння, внесіть на кожен квадратний метр по один відру перегною, а восени по десять-п'ятнадцять калійної солі і тридцять-сорок суперфосфату можна замінити комплексним добривом типу кеміри. Дозування розраховується за інструкцією на упаковці. Підготовка до зими. Вишня харитонівська відносно зимостійка і не потребує укутування. У регіонах з можливими зимовими відлигами укриття приносить більше шкоди, ніж користі. Якщо побоюєтеся за перезимівлю, купуйте і садіть вишню навесні. Для захисту від зайців і мишей скористайтеся спеціальною сіткою. Для захисту від птахів накрийте вишню сіткою. Діряві листя без видимих шкідників хвороба клястероспоріоз. Діряві листя без видимих шкідників хвороба клястероспоріоз. Попелиця особливо бурхливо розмножується на перегодованих азотом рослинах. Плоди вишні пошкоджені вишневим довгоносиком. Личинки вишневої мухи харчуються плодами вишні. Збір і зберігання врожаю. Цей сорт дає високі стабільні врожаї, досягають п'ятнадцять-двадцять к з кожного дерева, великих вирівняних плодів, що дозрівають в першій, другій декаді липня, ягоди відносно транспортабельні, зберігаються в холодильнику близько тижня, кісточки завеликі, але легко відокремлювані від м'якоті. Харитонівська вважається сортом універсального призначення. Вона однаково придатна як для вживання в свіжому вигляді, так і для всіх типів переробки, для більш тривалого зберігання і далекого транспортування плодів вишні збирайте їх разом з плодоніжками. Для харитонівської це особливо актуально, у неї плодоніжки легше відокремлюються від гілок, ніж від кісточок. Личинки вишневої мухи харчуються плодами вишні. Збір і зберігання врожаю. Цей сорт дає високі стабільні врожаї, досягають п'ятнадцять-двадцять к з кожного дерева, великих вирівняних плодів, що дозрівають в першій, другій декаді липня, ягоди відносно транспортабельні, зберігаються в холодильнику близько тижня, кісточки завеликі, але легко відокремлюються від м'якоті. Харитонівська вважається сортом універсального призначення. Вона однаково придатна як для вживання в свіжому вигляді, так і для всіх типів переробки, для більш тривалого зберігання і далекого транспортування плодів вишні збирайте їх разом з плодоніжками. Для харитонівської це особливо актуально, у неї плодоніжки легше відокремлюються від гілок, ніж від кісточок.